З'явилася інформація, що Росгвардія Росії, тобто структура, яка має боротись із мітингувальниками, отримає на озброєння бронетанкові сили.
Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию. Это очередная ошибка.
Той факт, що Росія посилює свої внутрішні війська, зокрема для участі у війні, вказує на те, що стратегія переносу війни на територію Росії більш ніж вірна стратегія. Чим гіршою буде ситуація всередині Росії, тим менш стабільними будуть не тільки суб'єкти Ерефії, але й багато груп та угрупувань, перш за все напівкримінальних, пов'язаних із регіональною владою. Тому нам необхідно прикласти всі зусилля, щоб перетворити Росію у щось подібне до Мексики, де велика держава слабо контролює власну територію, де діють багаточисельні банди, всілякі анклави, групи, радикали, терористи і так далі.
Лимано-Куп'янський напрямок – це напрямок, на якому ведуться активні бойові дії крайніх півроку. І це особливо, якщо брати Оскільський напрямок, як ви сказали, це, по суті, Харківська область, звідки росіяни були вигнані ще минулого року. Реальних шансів і реальних посил, посилань на те, що вони зараз можуть зайняти, так немає. Ну, звичайно, що це війна і якісь зміни можливі, але перший момент – там немає достатньо такої кількості російських військ для того, щоб зробити прорив. Зараз те, що спостерігається, посилюють вони е, насправді дуже сильно намагаються посилити власне групу військ «Південь», але це група, яка відповідає за напрямок власне штурмів Авдіївки. Там, та, там спостерігається певне збільшення їхніх сил. Щодо Лимано-Куп'янського напрямку, це напрямок, який розглядається як потенційний напрямок для нападу ворога. Це факт, це правда. Звичайно, що якщо ми то це означає, що і військові про нього знають і розуміють. Так, Куп'янськ ворогу дуже потрібен, бо це по великому рахунку велика вузлова станція, це також там і ремонтний завод, і там є вся інфраструктура, яка, яку дуже любить використовувати Росія для своєї армії. Це залізниця, це магістральні шляхи. Щодо Осколу, ну теж зрозуміло, Оскільське водосховище, яке живить водою агломерацію Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Звичайно, що і крім цього воно протягнуто на вісімдесят кілометрів, вийти на такий водний рубіж, це можна достатньо довго росіянам потім утримувати. Але я говорю, це в теорії, і це для того, щоб роз'яснити, чому на цьому напрямку досить такі інтенсивні бої росіян. Але, знову ж, вони до цього часу результату не мали. Всі поки що основні сили вони концентрують на Напрямку і, власне, те, що ми спостерігаємо в сторону лівого берега Дніпра, правого берега Дніпра на півдні України. Ну і, звичайно, у нас так само є свої завдання, свої міри, і е, також ніхто не дозволить просто так, умовно кажучи, росіянам легко втілити будь-який план чи задум. А вже якщо, а якщо вже навіть в публічному просторі це обговорюється, ну який режим таємності цього плану може бути? Так теоретично розглядається як напрямок, але це, це настільки очевидно і концентрацію, що військ, щоб там створити для ударного кулака на даному етапі, там потрібно їм провести велику роботу, а це буде видно.
Пане Іване, ще важливе запитання стосовно балістичних ракет з Північної Кореї. Вже з'явилася інформація, поки офіційні повітряні сили не підтвердили, що насправді в цьому році Росія вже атакувала нас ракетами з Північної Кореї. Тут цікаво, яку кількість Північна Корея ракет передала Росії.
Ну, якщо брати до Ну, якщо брати до уваги ті ракети, які, наприклад, прилетіли в Харків, ну там ще стоїть питання, чи вони балістичні, чи це ракети, які пускають, які є аналогом ракетів зі смерчів, насправді. Е, я думаю, що це потрібно детальніше вивчити. Щодо використання ракет Північної Кореї, ну це два моменти. Якщо брати політичний, Росія в такий спосіб намагається зав'язати на крові Північну Корею, бо якщо би це було бажання використовувати їхню зброю в масовому об'ємі, звичайно, росіяни би намагалися, принаймні як мінімум, змінити маркування, так як вони це роблять шахедам, трафаретом перемальовують герані, вже маєте нова вид зброї. Якщо вони не міняють навіть маркування, штрихування і цієї зброї, це більш не, не стільки, напевно, військове питання, як питання, як намагання зав'язати Північну Корею на, на собі, і як, як намагання. А з іншої сторони, це що демонструє? Що росіяни не мають достатньо своєї зброї і змушені випрошувати в внука чи в сина капітана радянської армії, ну, таке собі держави. Хоча і в військовому плані, так, це серйозно, це є проблема, це е, потрібно враховувати і вивчати, бо будь-яка ракета з будь-яким маркуванням несе загибель, несе небезпеку. Але їхнього масового використання, для масового використання навряд чи потужності Північної Кореї дадуть можливість, скажімо, росіянам замінити їхній ракетний парк хоча б настільки, наприклад, як парк безпілотників там тактичного чи, верніше, оперативного чи стратегічного плані, як, як шахеди, навряд чи Північна Корея їм зможе. Тому що Північна Корея – це, по суті, така гібрид суміш устаткування елементів китайського, російського, радянського е, зброєбудування. Так, вони там мають якісь свої розробки, але вони, звичайно, що є унікальна, е, унікальні в плані військових технологій, тим паче, що самі потужності Північної Кореї не дають можливість цього робити на даному етапі, принаймні.
Пане Іване, впродовж сьогоднішнього етеру ми із Ігорем Лапіним, і з Валерієм Івасюком тут в студії говоримо про а, всі нюанси закону про мобілізацію і, звісно, питання про те, а після того, як буде схвалений цей закон, як швидко можемо очікувати на те, що бійці е, все ж таки е, дістануться фронту, скільки на це буде потрібно. Е, Відомий військовий експерт західний Джек Вейтлінг, пишучи в впливовому часописі Foreign Affairs, пише, що в британській армії двадцять два тижні – це мінімум часу, потрібного для приготування піхоти, піхотинця. А, а нас вже кажуть деякі, що в квітні вони вже мають бути на фронті. Ну і, звісно, також зазначає пан Ветлінг про те, що після початку війни кількість українсь-, українських бійців зросла в п'ять, п'ять разів. Але відповідно до цього не зросла кількість офіцерів. У нас величезна проблема. І на підготовку офіцерів, я можу припустити, йде набагато ще більше часу.
Отже, перш за все, що важливо розуміти і знати, це не закон про мобілізацію, це зміни до законів про удосконалення роботи проведення мобілізаційних заходів в країні і підготовки військових. Це так, це важливо. Щодо його ефективності, знову ж, мобілізація в країні триває так чи інакше. Вона триває, вона проводиться. Щодо зменшення тих кризових викликів, власне, і покликано зміни до тих законопроектів і збільшення, якщо і збільшення об'ємів, повторюсь, бо мобілізація триває, збільшення об'ємів мобілізації, власне, для ефективного їх виконання. Щодо навчання підготовки, ну, в Україні підготовка піхотинця з урахуванням моментів, те, що вони, як правило, виїжджають на навчання за кордон, повернення в Україну, це десь в середньому сорок-п'ятдесят днів. Тобто в будь-якому випадку процес мобілізації відбувається, добір, якщо й буде збільшений, це просто буде кількісний. Все одно місця підготовки, програми вони є, що в Україні, що за кордоном. І суттєво на ефективність самої підготовки воно не вплине.